Доброго дня, шановні учні Малої академії наук, особливо це стосується тих, які обрали секцію, що передбачає вивчення права. Я Степаненко Кирило Володимирович, співробітник Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Хочу вам сказати декілька слів щодо сучасного стану права, ну і в загальному розумінні ще раз підтвердити ваш корисний, правильний вибір. Це стосується, звичайно, тих, хто зацікавився, серйозно зацікавився правовими дисциплінами, правовою сферою. Ну, зважаючи на те, що у нас не так багато часу, я коротенько, тезісно хочу вам повідомити, що таке право в загальному розумінні, в його внутрішніх і зовнішніх аспектах. Ну і наприкінці ми з вами поговоримо про тактику написання наукових робіт з правової тематики. Якщо виникнуть питання, задавайте мені. Залюбки вам буду відповідати. І так, факт номер один – це те, що право є одним із старовинних, стародавніх явищ, які притаманні людської цивілізації, наряду з такими сферами, як релігія, економіка, військові кампанії, право час від часу протягом не тільки століття, мабуть, тисячоліть відтворюється, розвивається. Про що це нам каже? Нам це каже про те, що право довело свою ефективність і на сьогодні є оптимальним, корисним регулятором суспільних відносин. Саме така функція історична, соціальна, в будь-якому контексті функція права є найбільш вдалою, найбільш вагомою характеристикою цього явища, саме як регулятор суспільних відносин. Якщо припустити, що нації спочатку становлення державності, суспільства, спочатку становлення перших контактів між цивілізаціями сприяють право, відтворюють правові норми, намагаються нав'язати певні правові стандарти, певні правові форми, то можна зробити висновок, що, звичайно, і для України, і для всього світу право залишається і буде залишатися найбільш оптимальною формою розподілу влади, найбільш оптимальним регулятором відносин в головних сферах людського буття. Якщо коротенько пройтися по головним етапам становлення права, то слід, звичайно, згадати, що воно невід'ємно пов'язане зі становленням держави, зі становленням людини і власної людини як атому певного суспільства, то можна згадати в якості вдалого прикладу Римську імперію, римське право, яке, до речі, сьогодні чинить певний позитивний вплив на континентальну систему права. Що таке римське право? Це порядок, це намагання впорядкувати відносини між тими людьми, які населяли імперію ще декілька тисяч років тому. Далі середньовіччя. Незважаючи на те, що про якісь справедливі правові відносини, тим більше про захист прав людини не доводиться казати в ті віка, звичайно, можна згадати і позитивні приклади появи правових документів в контексті англійської революції, британські документи, які датовані ще 13 століттям, які мають правовий контекст, спрямовані в тому числі і на захист прав, той же Habeas Corpus Act щодо обмеження впливу уряду на людину, на незаконне затримання людини, акт про престолонаслідування теж правовий документ, який розподіляє сфери впливу монархії і аристократії. Що стосується дещо пізнього періоду, так званого республіканського ренесансу, це період буржуазних революцій, 18 століття, згадують справедливо з цього приводу Велику Французьку революцію, звичайно, слід згадувати інші європейські так звані буржуазні революції. Це колосальна подія в історії людства. Вона, по-перше, надала альтернативу монархії, мова йде про специфічну, дуже оригінальну форму людського буття, республіка, да, до речі, яку практикують сьогодні в 21 столітті більшість держав сучасного світу. Ну і по-друге, звичайно, знову ж таки, поява формальних писаних правових документів, в тому числі присвячених правам людини, насамперед мова йде про Французьку декларацію з прав людини, появу перших конституцій. В 18 столітті, хочу нагадати, появилася і Конституція Сполучених Штатів. В європейському континенті 18-19 століття це теж був парад появи конституцій. Ну і більш сучасна доба існування права – це 20 століття, початок 21 століття. Право набуває інтернаціональних характеристик, інтернаціональних форм, ну і підлягає певної модернізації. Взагалі хочу сказати, якщо брати історичну ретроспективу, якщо брати сучасний стан, право – це не мертва матерія, право – це живий організм, який теж потребує певної модернізації, зважаючи на той стан суспільних відносин, який відбувається в період певного часу становлення людської цивілізації. Це теж потрібно мати на увазі. І так, факт номер два – це намагання впорядкувати суспільні відносини. Це дуже корисна, дуже почесна функція, але знову ж таки в основі цього інструменту лежить людина. І якщо право є певною формою, певним інструментом впорядкування суспільних відносин, то мова йде все ж таки про взаємодію людини. Якщо людина вихована з точки зору права, якщо людина сприймає, поважає, відтворює, виконує правові норми, то, звичайно, саме право буде приносити користь, воно буде жити і сприяти сталому розвитку. Якщо люди не сприяють праву, якщо панує правовий нігілізм, то можна казати, що право або мертве, або знаходиться в такому летаргійному сні. Тобто, слід розуміти, якщо ми кажемо про право, то ми маємо на увазі людей. І якщо право намагається впорядкувати суспільні відносини між людьми, то, звичайно, воно само намагається впорядкувати свою внутрішню структуру. От класичний приклад – це поділ права на певні галузеві напрями. Ми з вами знаємо такі галузі, як адміністративне право, кримінальне право, цивільне право, земельне, трудове. Дуже багато цих галузей, які регулюють певні специфічні відносини між людьми. Ну і хочу з цього приводу вам привести класичну структуру, внутрішню структуру права, яка складається з чотирьох елементів. Перший елемент, як ми з вами про це і казали, це суб'єкт, це люди. Уповноважені, як правило, люди, які знають право і раціонально, грамотно його застосовують. Є інша категорія суб'єктів, так звані пересічні користувачі, люди, які не уповноважені, які не обізнані з права, але знову ж таки виникає питання, якщо люди бажають реалізовувати власний потенціал, то, звичайно, вони мають бути обізнані хоча б з базових понять, що таке право, що таке норма, що таке закон. І тоді, звичайно, мова йде про реалізацію принципу правової держави, про реалізацію принципу громадянського суспільства. Отже, перший елемент даної класичної структури – це суб'єкт, уповноважена особа. В Україні ми з вами знаємо дуже багато уповноважених суб'єктів, які намагаються реалізувати право, починаючи від співробітника правоохоронної системи, закінчуючи президентом України. Це люди, які зобов'язані знати право і його реалізовувати. Другий елемент – це, звичайно, об'єкт. Право займається тільки головними суспільними відносинами. Звичайно, можна припустити, що є відносини, є певні сфери відносин, які не підпорядковуються праву, де право не достає своїм впливом.
Ну, мова йде, наприклад, про особисте життя. Немає таких законів, які б, наприклад, вам, молодим людям, предписували, яким чином вам вести ваше особисте, ваше інтимне життя. Але, звичайно, це, як правило, виключення. Да? Здебільшого право регулює суспільні відносини, які потребують свідомості, які потребують певної інтелектуальної діяльності. Ми з вами на прикладі галузевої приналежності права можемо ці об'єкти виділити. Це суспільний порядок, якщо мова йде про адміністративне право, кримінальне право, це цивільні відносини, відносини, пов'язані з шлюбом, з майном і таке інше, земельні, трудові відносини, відносини між працедавцем і співробітником. Тобто будь-яка сучасна сфера, починаючи від політики, закінчуючи соціальної сфери, де потребується інтелект, потребується воля, потребується все ж таки впорядкування цих відносин, там діє право. І саме ці відносини складають об'єкт правового регулювання. Третій елемент – це, звичайно, джерела. Якщо ми кажемо про право, ми кажемо про джерела права. В нашому розумінні ці джерела писані. У нас з вами дуже насичена правова система, починаючи з Конституції, закінчуючи місцевими актами. Але слід сказати, що це формальна сторона процесу. Головне, щоб ці норми поважалися та виконувалися. І тоді це буде реальна об'єктивна сторона процесу реалізації права. Наступний четвертий елемент, останній, це, звичайно, правові засоби, специфічні інструменти, за допомогою яких реалізується це право. Ну, класичний приклад – це діяльність співробітника поліції, який наділений владою, є відповідна правова база, що надає йому певні компетенції, певні зобов'язання, певні права. І, звичайно, він цю правову базу реалізує через притаманні праву специфічні засоби або способи, засоби впливу, засоби переконання і таке інше. Тобто у права є власний внутрішній інструментарій, дуже багатий, дуже насичений, який допомагає праву реалізуватися для впорядкування суспільних відносинах. І так, далі підемо. Факт номер 3 – це інтернаціоналізація права. Це вже більш сучасна доба становлення людської цивілізації, становлення права. Мова йде про ХХ століття, мова йде про Другу світову війну, появу Організації Об'єднаних Націй, появу системи міжнародного захисту прав людини, появу глобальних поважних документів в галузі захисту прав людини, починаючи з загальної декларації прав людини. Звичайно, до цього існували певні міжнародні відносини, але ХХ століття 1945 рік, 48 рік – це роки становлення вже сучасної системи міжнародних відносин, і міжнародне право чинить колосальний позитивний тиск чинить вплив на національне наше внутрішнє право. Але хочу зробити такий відступ, зважаючи на те, що міжнародне право сьогодні знаходиться в кризі, потребує модернізації. Ми з вами бачимо, що виникають певні форс-мажорні обставини, якщо мова йде про агресію, мова йде про цинічне порушення принципів міжнародного права, то міжнародні інституції, саме міжнародне право, на жаль, не в змозі локалізувати ці конфлікти. Якщо це так, то мені здається, що Україна має все ж таки більше інтегруватися до європейського права, до локалізації правових відносин, звичайно, підтримуючи певний статус суб'єкта міжнародних відносин. Але так чи інакше, слід розуміти, що окрім національного права, окрім національного законодавства, існує ще і наднаціональне право, чи то міжнародне, чи то європейське, якщо ми відносимося до європейського континенту, до європейської частини нашого континенту під назвою Євразію, то, звичайно, нам слід орієнтуватися на ці європейські стандарти, на ці міжнародні класичні форми реалізації суспільних відносин. Це дуже корисна річ, адже що таке норма міжнародного права, що таке норма європейського права, це найбільш оптимальна, найбільш раціональна, вистраждана через компроміси, через вольові зусилля, правила поведінки, яке спрямоване на справедливе врегулювання суспільних відносин між людьми, між державою і людиною, між суспільними формаціями, між юридичними особами. Тобто це такий еталон, показник інтелектуального правового розвитку. Мені здається, що Україна має йти на шляху більш глибокої інтеграції з європейським правом. І так, це факт, який нам свідчить про те, що право має не тільки національні коріння, не тільки національні характеристики, а ще й дуже поглинається, дуже інтегрується в міжнародне або в нашому випадку європейське право. Але знову ж таки слід зробити зауваження, що мова йде тільки про держави, які сприймають ці правові норми, сприймають правову цінність. Ну і, звичайно, ці держави дуже часто практикують демократичну форму власного існування.
І якщо держава не сприймає демократію, не сприймає демократичні інститути, то, звичайно, і з правом там дуже вагомі, дуже великі проблеми. Наступний факт мені хотілося би привести факт щодо взаємозв'язку поваги дотримання права і життям нації, життям держав. Немає на сьогодні жодної розвинутої держави, де б не поважалося, не реалізовувалося з точки зору матеріальної, з точки зору реальної права. Всі держави сучасного світу, які входять в так званий золотой мільярд, які розташовані в певних регіонах, чи то Європа, чи то Північна Америка, чи то певні азіатські регіони, та ж Японія, вони так чи інакше практикують демократичний лад. І, звичайно, вони демонструють високі показники власного розвитку, те, що ми називаємо високі показники стандарти життя. Це дуже і дуже взаємопов'язані речі. Якщо нації поважають, сприймають, реалізують, відтворюють, виконують право, то, як правило, вони демонструють високі показники свого росту, високі показники стандартів життя людей, які населяють ці держави. І навпаки, якщо держави не сприймають право, якщо держави поплюжать правові норми, якщо панує правовий нігілізм, особливо мова йде про владні еліти, то, звичайно, ці держави демонструють або скромні економічні показники, або взагалі знаходяться за межею економічного виживання. Ось така взаємозалежність. Так? Наступний факт, ну, мабуть, останній наведу, це факт реалізації власного потенціалу. Це факт, і ця об'єктивна даність здебільшого підходить до молодих людей. Ви повинні розуміти, для того, щоб реалізувати власний потенціал, вам потрібно знати елементарні правові позиції, фундамент права, що таке право, що таке норма права, які закони базові існують в державі, починаючи з Конституції, якими правами ви володієте, а права людини і право – це дуже і дуже взаємопов'язані речі. І якщо ви бажаєте реалізувати власний потенціал у будь-якій сфері, політичній, соціальній, культурній, а ми з вами казали про те, що право регулює найбільш важливі сфери суспільних відносин, де Потребується інтелект, потребується воля, потребуються складні ситуації, певні багатоступенчаті завдання, які потребують свого вирішення, то, звичайно, там приходить право як регулятор, і людина, суб'єкт, яка наділена цими правовими повноваженнями, або, якщо вона не уповноважена, все ж таки вона володіє базовим стандартом прав, гарантованих Конституцією і міжнародним співтовариством, вона має все ж таки орієнтуватися в механізмах реалізації правових норм для того, щоб вдало, ефективно реалізовувати власний потенціал, щоб домагатися реалізовувати власні цілі, які ви перед собою ставите. Ось декілька фактів, які свідчать про те, що право, по-перше, це з точки зору історії становлення людської цивілізації дуже важлива адаптивна форма впорядкування суспільних відносин. По-друге, право – це класична структура, яка складається з чотирьох елементів: суб'єкт, об'єкт, джерела і відповідні правові засоби. Право – це не тільки національна капсула, це все ж таки інтеграція до світового співтовариства, це поглинання міжнародних і в нашому випадку європейських норм, які насичують, живлять наше коріння нашого національного права і допомагають тим самим розвиватися українському суспільству і становитися української держави більш конкурентноздатною, сервісною, спроможною, реалізовувати принцип правової держави насамперед. Ну і, звичайно, четвертий елемент – це міжнародні, національні, європейські засоби, які реалізують право, починаючи з Генеральної асамблеї ООН, закінчуючи дією місцевих громад, якщо мова йде про національний рівень, які теж функціонують в межах права, реалізують право і підтверджують існування права як справедливого регулятора суспільних відносин. Далі, який ще можна зробити висновок? Взаємозалежність права і високих стандартів життя для сучасних держав. І наостанок, звичайно, це право як інструмент реалізації власного суб'єктивного потенціалу. Це головні факти, цікаві, змістовні, які мені здається, слід знати для того, щоб вступати в доросле життя. Що стосується вашого вибору, ще раз хочу вас привітати з тим, що ви обрали цю спеціалізацію. Для тих студентів, які будуть писати наукову роботу з правової тематики, я хочу надати певні рекомендації. Перша рекомендація – це обрання теми, яка лежить вам до душі, яка вам подобається. Дуже складно писати наукову роботу, якщо тема вам не цікава. Але, мені здається, зважаючи на сьогоднішню ситуацію, можна підібрати дуже багато цікавих актуальних тем правової тематики. Мова йде про європейську інтеграцію, да, теми, пов'язані з європейською інтеграцією. Мова йде про безпековий стан, правові теми, пов'язані з безпековою політичною ситуацією в Україні. Мова йде про такі теми, як захист прав людини. Це дуже актуальні во всі часи, що стосується сучасного етапу становлення України, дуже актуальна тематика. Тобто обирайте собі тему, яка вам подобається, яка лежить до душі, ну і бажано, щоб вона і надалі була з вами, розвивалася, щоб ви не тільки з точки зору теорії розбиралися гарно в цій тематиці, а ще й змогли на практиці, зважаючи на здобути навички, реалізувати цей потенціал, ваші знання для того, щоб домагатися певних цілей в вашому особистому житті, професійному житті. Друга рекомендація, вона стосується роботи з джерелами. Правильно, раціонально використовуйте джерела, підбирайте сучасну національну вітчизняну літературу або зарубіжну, яка стосується європейських, міжнародних, западних, західних авторів. Якщо мова йде про опрацювання літератури, то, звичайно, спадає на думку така рекомендація, як коректне цитування. Наукова робота, вона пронизана цитуванням, і ваше завдання здійснювати це коректне цитування, не забуваючи про правила академічної доброчесності, не забуваючи про те, що за кожною вдалою думкою, яка стосується обраної вами теми, стоїть певний автор. Ну і остання рекомендація – це, звичайно, намагайтеся підтвердити власне авторство через власні якісь умовиводи, через власні позиції, власні наукові здобутки. Звичайно, складно вимагати від нас, від вас якихось проривів, якихось наукових відкриттів, але якщо ви серйозно будете ставитися до опрацювання тієї чи іншої тематики, то, звичайно, і ви на вашому рівні зможете щось запропонувати. Що таке наукова робота? Це певна пропозиція змінити на кращу правову ситуацію.
Ось з цього приводу я вам бажаю обрати певну цікаву тему, правову тему, написати роботу, вдало її захистити і добитися власних цілей на цьому вашому рівні. Ну і наостанок ще раз хочу привітати наших учнів Малої академії наук. Ви наша молода еліта, ви наше сподівання, надія. І я думаю, ваш вибір правової тематики – це дуже вірний вибір, і він вам допоможе зайти в доросле життя і реалізувати власний потенціал. Дякую за увагу.